Чуєш ти, лялечка, куди ти його несеш оце, лялечка?
Це вона.
А?
Це вона.
Девочка, ложи. А ми нолі не показали, ну ладно, я шуткую. Так, що там каже нам? Я ж тебе не обдурив. Серега, йди дивись. А ти... Привіт. Так що, друзяки, всім добрий день, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. І що ми робимо? Правильно, страдаємо фігньою, продаємо поросят, яких ми з вами розігрували. Так що людина теж, Серега, кстати, виграв.
Серега, да.
І подивився по його платіжкам, він завжди з нами, з людиною поговорили. Він каже, ну поросята мені якось не треба. Ну, кажу, буду шукати ще одного Серегу. Якщо знайду Серегу і він у мене купить поросят, то тоді без питань. Так що Серега приїхав, Черкаська область, мій підписник. Не дуже долюбляє Шелудька, ну але до нього приїхав. Та я шуткую, все нормально. Ти ж знаєш, які в нас правила, правильно? І Серега приїхав до мене не з пустими руками. Привіз мені отаку купу тирси. Григоровичу респект і повага. Привіз свого товариша под шелудьківських поросят. Привіз мені два колеса, таких во, три, ну це два задніх, отаких, і доволі непоганих.
І одне.
Це сімнадцять і п'ять, да?
Да, сімнадцять п'ять.
сімнадцять і п'ять це такі, як на Ісузу вони йдуть, там, на Богдана.
Богдан, еталон, тата, да, отакі.
Да. Так що я думаю, що можливо комусь треба з хлопців, без питань. Це два задніх і одне там є ведуче переднє. Ну хоч в принципі, як там, коли немає ніяких, то й такі ставлять на передок. От, був колись у нас такий запрос. Так що, ну, а на даний момент зараз бізнес на свинях, поки Петровни немає, то Шелудько тут страдає, коротше, фігньою, а деякі підписники мої переживають, такі як Галинка: Серега, не продавай поросят, ти останешся без поросят. Галинко, все буде нормально, я залишаю ту кількість поросят, яка мені потрібна, але суть питання в тому, що сьогодні от такий буває стан, що не хочеться вже не поросят, не хочеться нічого, тому що спілкування зранку до вечора, переписка з хлопцями безпосередньо в основному, а також з дівчатами, які виборюють нам волю і свободу, то інформація доволі, я вам скажу, не дуже. Ще тоді, коли тобі просто телефонують, а ти не можеш закрити те чи інше питання, то трохи якось морально тяжкувато. Ну, але рішив із своєї родини е, розіграти двойку поросят. Виграли, але людині вони не потрібні, але Сереги воно радості повні штани. Не знаю чого, тому що, каже, то Шелудьківська дворова, хай, каже, і у мене поживе в Черкаській області. В Черкаській області є вже мої поросята. Та там е, неодноразово ще ті голуби, які в мене. Це колись перший мій підписник, там, він в мене брав два рази іменно на свиноматок. Я просто не пам'ятаю, з якої області він мені тоді привіз тих голубів. От, і брав у мене рижих свиней. Та чи маленько з Черкас брали. Все, може її забирати, щоб вона не нервувалася. По нашим правилам ти знаєш, що треба робити. Да, ну звісно, Шелудько сьогодні взагалі, бач, в чистому, парадному і все по красоті. Так що, о, то людина чітко з поросятами працює. Клітка, звісно, Чи ж, а ти раніше курями не займався, ні?
Курями займався.
Да. Ну ти ж дивись, клітка куряча.
<laughs> Бройлери.
А бройлери тримаєш зараз чи ні?
Ні, зараз ні, а так то постійно на потоці є. Бройлери це хороше.
Хороша штука. Сама перша така сільськогосподарська продукція, яка постійно потребує спросу, це бройлер. І на ньому, якщо він не здох, то на ньому по-любому заробиш. Так, бройлер це круто.
Бройлери це да.
А несучку держиш?
Да.
Тоже держиш. А годуєш не по-шелудьківськи, ні?
<laughs> Ні, жі- це жінка на тема.
Ні? А жінка?
Жінка на тему.
О, це дуже... О, вкакалася з переляку. Так, ну це трохи менше, да?
Ага.
А ну?
Назар, та треба, щоб ти вкинув.
Ні, братан.
Не можна?
Ні, тут же ж правило, тридцять п'ять кілограм. Твоя свиня, то й бери її. Правильно, Григорович? Хто хотів свиней, той хай і бере. Так що, ну а ви ж не забудьте написати нам коментар. Назар, мішечок комбікорму принести. Так що не забудьте написати коментар, що знову Шелудько барига здер ось із Сереги з підписника цілу кучу бабла. Але я рахую, що це нормальна ціна за таких поросят.
Да, ціна хороша, да.
Скільки ти вже займаєшся поросятами?
Десь, мабуть, років два-три.
Не, ну два-три, то, то два чи три? Чи два з половиною? Чи до трьох?
Е, почалась, по- почалась війна, і я оце ж подивився Шелудька і остальних блогерів і почав займатися свинарством.
І виходить?
Так. Да, а це що взяв свиноматок, то взагалі діло.
Да?
Да.
Так що будемо надіятися, так що шелудьківський комбікорм, хай їдять на здоров'я.
Хорош. Але все одно треба працювати. Що коло бройлерів, що коло поросят, в любому, в любому случае треба працювати, і щось буде, і буде получатися. Получається в усіх, хто щось робить, правильно?
Ну да, це саме таке основне питання, чи вигідно тримати там бройлера, там несучку, перепілок, поросят. Вигідно. Але багато людей пишуть про свиней, що там ти грамотний, ти живеш там під Києвом, там в тебе є реалізація, в тебе є там те да те. Я ще раз повторюся, у мене є підписник Андрій із Чернігівської області. Він живе там недалеко від Бобровиці, десь кілометрів, мабуть, десять. І він живе в такому селі, ну таке, знаєш, ну що Чернігівська глибинка, да? Там села такі слабенькі. Але це один із перших моїх підписників, він, мабуть, у мене був ще в перших сотнях людей. Це зараз там сто шістдесят тисяч, а то було ще там, ну може там тисяча людей. І він мене, от він, я його вчив. І в нього теж шелудьківська дворова, в нього там від різних лінійок були там і кабан, бо він парує кабаном не штучно. І він також бройлера і свиней, і він ріже сам вдома.
Так, так.
І продає в селі. Але спочатку була також та сама ситуація, багато людей, особливо там, от такі, чим далі села від таких цивільних населених пунктів, тим там більше це така там, ой, да він там годує непонятно чим, да він там ото все. Але є таке святе правило, що все познається в порівнянні. А якщо в кого є якісь питання, робіть контрольну закупку, їдьте в лабораторію, здавайте, і вам зроблять висновки і аналізи. І тоді ви будете впевнені про ті чи інші моменти. Так що можна тримати і можна реалізувати. На сьогоднішній день дуже багато груп, дуже багато соцмереж, завдяки яким можна продавати онлайн.
Да, розбирають, розбирають, в принципі, всі свої. Ось о Григорович як заріже, то взагалі проблем немає. Так.
Да?
Да, ну він скромний, він не, він не признається, але усі, що були, різав Григорович.
Да?
Так що усі.
Так що я рахую, що вигодно буде тоді, коли буде реалізація. Це буде дуже хороша додана вартість. Е, якщо взяти там люди деякі відштовхуються від того, що там в жнива купив дешевше зерно, і він рахує оцю ціну, закладає її, реалізовує, він вважає дохідну частину того зерна, яке він купив там по три гривні, а сьогодні там сім чи там шість. От, він не рахує, він рахує по три. Але треба вважати вже його по сім, що ти закладаєш, бо завтра воно закінчиться і нову партію ти будеш годувати вже по сім гривень. Тобто, ну так формую я. І я під жнива цей в цьому році не закупився. Зараз, ну, тому що як срана по ярмарку, займаюся непонятно чим. І підкупляю його зараз там, ну, постійно. Але дякуючи таким підписникам, як Саша з Дударкова, мій ютубовський брат, який знаходить дешевше, коли там поїхав по кукурудзу, і там мій підписник, він каже, я для Шелудька, бо йому нема коли, то я йому шукаю і привожу. То людина зробила знижку. Ну, а це приємно, але все одно я рахую, там, ціну формую із ринкової ціни. Так що будемо надіятися, що будуть рости. Так що телефонуй, пиши, далі ти вже знаєш, що робити. Поки на даний момент те, що воно з дитинства провакциноване тільки від набрякової, проглистоване цей раз порошком, не кололи ми івермектин. Так що як вже будеш там вдруг когось залишати на свиноматку, ти знаєш, що там п'ять місяців проглистуєш повторно і проколиш Ерісенг парво від парвовірусної інфекції. Хоч багато людей там кажуть, на що я це буду робити, в мене цього ніколи не було.
Ні, я робив.
Ну, не робіть, але коли приходить момент і людина каже, от така в мене ситуація, в мене такого ніколи не було, то воно рано чи пізно колись буває. То щоб цього не було, краще перебдіть, чим не добдіть, правильно?
Да, согласен.
Так що так, так що їдуть в Черкаси, хай живуть. Тобі дякую, дякую за тирсу, Григоровичу респект і повага. Дякую за наполегливість. Каже, я й не, не думав, що ти візьмеш трубку, да? Я не, не, не вірю, що як я до Шелудька їду. Знайшли звізду, бачиш, як у мене німб світиться. Все. Бач, це святий отець Сергій. Я такий самий, як і ти, понімаєш. І я ж тобі розповідав, ми тут поза кадром трошки спілкувалися, що перша моя задача була Не стати блогером, а знайти собі подібних таких само людей, як я, і розказати невеличку свою історію, просто про неї мало хто знає, як я розпочинав займатися сільським господарством, тим паче свиньми, і казав, я ніколи ними займатися не буду, бо свині це невигідно, і ну їх нахер. Я лучше буду тримати бройлера. Бройлера тримаю, але свині це святе.
Ні, ну це должно в комплексі йти. Свині і це.
Да.
<laughs> І бройлер.
Ну, да, і є вже, як ти кажеш, все, всі свої. Тобто, ну, ти, ти робиш для когось. Хтось працює на одній роботі, хтось на другій, хтось на третій, а ти для них вирощуєш м'ясо. І коли буде стабільний там забій, хоча б там раз у дві неділі або хоча б раз у місяць, тоді вже ті сім'ї, які в тебе беруть, вони будуть під тебе вже підстраюватися. Людина вже буде знати, наскільки її брати. Тому що більшість людей, які розраховують свій бюджет, вони роблять собі контрольні закупки.
Да.
Хтось раз в неділю, хтось там раз у дві неділі, хтось раз у місяць. Ну, от у нас так виходить. У нас люди знають, що ми ріжемо кожну неділю, хтось бере через дві неділі вже, і ми вже знаємо їхні пакети. От, і вже від того відштовхуємося. Ну, одні беруть там ребро і сало, другі беруть там задок і сало, і ребро. Ну, тобто в кожного свої потребності. Так що не будемо задержувати наших поросят, щоб не померли.
Согласен.
Я тобі дякую.
Все, за...
Да.
закриваємо тоді, да?
Щось він, я кажу, так багато балакав, а це як вже камеру включив, то вже не хоче балакати.
Я вже да.
Так що дякую. Дякую. Хай печуть, їм ще їхати двісті кілометрів.
Ставте лайки, підтримуйте Шелудька, донатим, допомагаємо З С У.
Розстроївся, каже, почав донатити, а воно, каже, мені пише червоним, каже, все, вже не можна. Розстроївся, хотів вже виграти поросят. Ну, не виграв, прийшлося купити. Але сьогодні, кстати, достукався до того гребаного Приватбанку і вже зняли обмеження, так що все нормально. Так що всім дякую за підтримку, за довіру. Працюємо далі. Сьогодні видвигаємося на схід, і більшість із вас вчора написали правильну відповідь, до кого ми їдемо. Дасть Бог, все буде добре. Завтра зустріну я цю людину, заснімемо відосик, зробимо передачу цього автомобіля і працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько, Сергій Не Шелудько і Григорович. Так що всім пока.
Надо це.